Мій Господи, прийми мою молитву. Хіба життя спочинок, а не битва? Хіба не все, Господь, в Твоїй руці, але пересихають криниці? Невже їм залишитись без води? О Господи, благаю, пощади, не ради нас, заради Твоїх жнив мене помилуй і Твоїх рабів. Збуди від сну, від відступу спаси, прости, що кажем, що не ті часи. Помилуй, Господи, бо у нас ті зміни, адже в Тобі немає переміни. Важніє тіло, знемагає дух, він не мовчить, він ще турбує слух. І ми кладем цеглину до цеглини у переміжку золото і сіно. О Господи, помилуй нас усіх, гріх бездіяльність і байдужість гріх. А як вогонь горітиме довкіль, хто встоїть із твоїх працівників? Коли місцями вигорить солома, як устояти отакому дому, спастись, як обгорілій головні? Прости усім, Господь, прости мені. Бо кожен з нас щодня і щохвилини кладе в будівлю власноруч цеглини. А ти стоїш і пропонуєш нам духовний нерукотворний храм. Рішати нам небесне чи земне, ти милуєш усіх, як і мене, і ми усі не свої, а твої, і не на жарт, на смерть ідуть бої. Ціна життя незрівняно висока, і бачить твої всевидючі очі. Що я скажу, що скажемо ми всі, ті, що купались у твоїй красі. Кому ти довіряв свої перлини, а ми шукали марноти цеглини, зав'язували в вузлики дари, щоб відкопати певної пори. Ось те, що ти подарував мені, молитва, слово, проповідь, пісні. І якщо це мене тепер страшить, що ж буде, як ота настане мить, коли нас зважиш на своїй вазі? Що я скажу, що скажемо ми всі? Помилуй нас, Господь, прости й помилуй, дай сил мені, рабам Твоїм, дай сили.
Покаятись в недбалості тепер. Спаси, Господь, щоб з нас ніхто не вмер. Збуди, Господь, розвій, Господь, ці сни, до першої любові нас веди. Допоможи знов на сторожі стати, допоможи усім нам устояти, щоби ніхто не вкрав у нас вінців. Прости мене, прости своїх рабів. Амінь.